В мене там люди якби запізнилися на роботу і не відкрили теплицю. І в мене якби частина урожаю пропала за, за рахунок цього. І був, виникла така ідея, щоб створити от таку смарт-теплицю, щоб повністю було контролювалося з телефону, з додатку, відкривання, там, закривання, опалення, ну, все повністю. Рівень світла, що був в додатку, все повністю. Проходив такий грантова підтримка від ПРООН. Якби ми, ну, також було написання бізнес-плану, подали заявку.
Фермер Максим Нетудихата розповідає, отримав грант у розмірі десяти тисяч доларів на розвиток додатку для віддаленого керування теплицею. Працював над ним із програмістом протягом п'яти місяців.
Ось саме тут у нас знаходяться ось щитова ця, де знаходяться контролери. Ось зараз так. Модеми, оце повністю все тут у нас знаходиться. І, якби можна сказати, це частина, такий мозг теплиці, сказати. Отсюда все повністю передається на телефон. І всі датчики рівня вологості, там, потім світло. Це все сюди ну, якби запит, ну, запитали сюди все.
Максим Нетудихата каже, по всій теплиці розміщені датчики температури, світла, вологості та вітру, які передають дані через щитову до додатку.
Т В два – це в нас температура ґрунту, це, а, це температура, ну, вулична. І повністю от все, якби, це датчик вітру і вода, ємкость у нас, ну, зараз повна вона стоїть.
Максим розповідає, основа проєкту з додатком до теплиці – збереження водних ресурсів Миколаївщини, адже зі спеціальним налаштуванням використовувати його можна і на відкритій землі.
То для фермерів це, ну, якби мені комфортно, незважаючи, де б ти знаходився, слідкувати за, ну, якби, за своїми теплицями і повністю за поливом, за всім. Якби.
Вже незабаром додаток стане доступним для користування. Керування теплицею за допомогою нього може здійснюватись з будь-якої відстані. Головне – мати доступ до інтернету, говорить Максим. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.